Вітаю всіх! Це програма «Персона» і сьогодні у мене в гостях Емілія Огар, професор кафедри видавничої справи, редагування Львівської академії друкарства, літературознавець, критик, журналіст, кандидат філологічних наук. Так багато. А що з цього всього займає найбільше часу вашого життя на кожен день? З тих всіх назв, що більше всього в вашому житті?
Ну, мабуть, усе це, тому що це твоє професійне життя, твоє непрофесійне життя, яке наповнено багатьма професійними справами.
Сьогодні назва «книгознавець» звучить не те щоб екзотично, але дуже цікаво і небуденно. Це тепер в мене таке враження. Достатньо екзотична професія. І, напевно, багато хто питає вас, чому, власне, книга? Колись було мало менеджерів, багато хто займалися книжками, тепер кожна друга жінка – це менеджер. Незважаючи на те, чим вона займається, вона так себе називає, ви підкреслено книгознавець.
Ну, можливо, навіть сьогодні на цьому треба і справді наголошувати, аби зайвий раз нагадувати про існування книги як предмета матеріальної культури, як артефакта, як носія знань. Насправді ми готуємо людей, які повинні готувати книжки, хороші, якісні книжки для того, щоб люди могли їх читати.
Хороша, якісна книжка. Це книжка з доброю поліграфією, з доброю обкладинкою, з добрими ілюстраціями. Чи не має значення, головне, щоб там був сильний автор, сильний твір? А що для вас оце, власне, поняття «добра, якісна книжка»?
Ну, у нас є таке професійне поняття культура видання. І, безперечно, це залежить від того, чи ми говоримо про наукову книгу, чи ми говоримо про дитячу книжку, чи ми говоримо про художнє видання. В кожному з цих випадків там, напевно, буде якийсь свій набір характеристик обов'язкових, але що, скажімо, є універсальним? Ну, це культура мови видання. На жаль, у нас сьогодні економлять на усьому і насамперед на редагуванні, коректурі, вичитуванні. Це неприпустимо. Байдуже для кого цей текст і з якою метою він зроблений. Навіть якщо це жовте чтиво або мило під обкладинкою, це все одно має бути вичитаний текст. А далі це все залежить від того, що очікує потенційний читач від цього видання. Поняття якості, воно є дуже е, широким. Для кожного це те, що ви вкладаєте в цей зміст. Для чого ви цю книжку берете в руки?
А ви маєте м, такі дані, власне, що чекає читач сьогодні від книжки? Кого більше читають, що? Детективи, пригоди, художня література, як зараз живе далі? Тобто є дані, які можна оприлюднювати, є цифри, які кажуть про ці уподобання і смаки.
Ну, ви знаєте, у нас вже тривалий час, може років з десять, це справді тривалий час, звучить тема різкого згасання в суспільстві інтересу до читання, зацікавлення книгою.
Але це говорять дуже довго. Якби, в принципі, так було, то вже сьогодні би ніхто нічого не читав.
Власне, власне, ви, ви самі дали відповідь, і я так замислююся, якщо так це тривалий час є, так, то чому ж тоді книжка все-таки не зникла остаточно? Чому знаходяться ті, які все одно шукають потрібне, відвідують книгарні? Якщо видавець видає, як той, хто запалює зірки, значить це комусь потрібно, значить, я думаю, що і книжка потрібна. Е, ну, безперечно, все-таки не так все, можливо, оптимістично виглядає, є певні труднощі, але вони пов'язані з такими заземленими речами, скажімо, з економічним нашим розвитком. На жаль, наші читачі – це люди з невисокою купівельною спроможністю. Ну, на жаль, так є в сучасному суспільстві. Тобто той, хто хотів би читати, хто має звичку читати, не завжди може дозволити, скажімо, придбати книжку.
Грубо кажучи, багаті не читають.
Ні, я б так не казала. Вже зараз починає народжуватися, ну, просто, може, це паростки, так, того нового типу людини, яка вже якби має відповідний соціальний статус і розуміє, і цінує і знання, і книгу, і ті відчуття, які книга може дати.
А електронна книга – це зло?
Не знаю, думаю, що навряд чи сьогодні хтось дасть відповідь на це питання. Я би не бралася однозначно давати відповідь. Два роки тому відбувся перший світовий конгрес, який зібрав видавців традиційної книжки і електронної книжки. Вони збиралися так, вони збиралися не як суперники.
Разом.
І для мене це показово. Знаєте, над чим вони думали? Вони думали над тим, як зберегти книгу і читання як спосіб проведення дозвілля, як спосіб життя.
Угу.
І важливе дуже питання, як убезпечитися від втрати поняття інтелектуальна власність, захисту інтелектуальної власності.
Угу.
Тому що те, що робить, скажімо, сьогодні існування книжки в інтернеті, одним з його наслідків є втрата авторства.
Але якщо за рахунок того люди читають більше, можливо, краще зробити краще читачу, а гірше автору, адже важливіший читач.
Ні, я думаю, це така комунікація. Для того, щоб вона була ефективною, обидві постаті в цій комунікації є важливими. Безперечно, від виду літератури залежить.
Але е, часто цифра е, знеособлює автора. Я не кажу про порушення авторських прав, це взагалі окрема тема. Дуже часто ти знаходиш свої тексти, які вже не мають ознак твого авторства.
Угу.
І це третинне там, якесь використання, е, воно якби розчиняє саме поняття творчості. Е, ви ж розумієте, наявність текстів – це наявність тих, хто їх створює.
Жінка, яка займається книжкою, вона в уяві більшості, напевно, виглядає як жінка дуже романтична, піднесена. Ви такою були з дитинства, тобто маленька Емілія не билася в садочку, там, не переливала чорнильницю, не ображала друзів. Ви були такою ідеальною з народження, коли з'явився цей момент, що ви сіли і ось ця книжка моя перша, я тепер буду завжди з книжками дружити.
Ну, я не знаю, по-перше, чи я виглядаю ідеальною. І займатися книжками – це зовсім не означати бути слухняним і романтичним. До речі, книжка – це не завжди вміст романтичного. Книжка, як і слово, це може бути зброя, яка може зруйнувати і людину, і, і, і все, що її оточує. Ну, я любила це з дитинства. Я не знаю, я любила читати, я любила... Мабуть, як діти от мого покоління, це, це не було чимось винятковим.
А яка була книжка, яка вам сподобалася в дитинстві найбільше? Карлсон, Чіполіно, Пінокіо? Хто?
А, ну, якщо говорити про дитячу, то, мабуть, Аліса. Я роз...
Вона така вже не зовсім дитяча.
Я, я десь підозрювала, це не одразу прийшло, але я підозрювала, що цю книжку можна все життя читати. І кожного разу, коли до неї вдаватися, відкривати нашарування одне знімати, друге, третє, все глибше і глибше. Тоді, можливо, це інтуїтивно було, але мені подобалося щось таке парадоксальне. Тобто я вже тоді якби до це, до цього мала. І взагалі я читала чомусь книжки для тих, хто старше. Можливо, тому що у нас така бібліотека була вдома. І мене це вабило, дуже вабило. А для читання оцей момент зацікавлення чимось таким, інколи навіть забороненим, це дуже сильний стимул. На жаль, одна з причин, чому діти у нас сьогодні мало читають, не тільки інтернет, і не тільки зміна взагалі способу акцептації інформації у суспільстві, а те, що з ними не вміють належним чином їм прищеплювати до цього, ну, бодай, якщо не любов, то бодай якусь навичку. А вона потім переросте.
А їх треба заставляти читати? Дітей треба змушувати читати?
Я взагалі таких слів би не вживала стосовно, скажімо, читання. Є прекрасна книжка Пенака як роман, де він першим правом будь-якого, будь-якої дитини, будь-якого читача вважає право не читати.
Але тоді, якщо поважати це право, то дитина так ніколи може і не почати читати.
Е, Ви знаєте, в усьому потрібен е, розумний підхід. Е, Звісно, батьків ніхто не вчить бути батьками. Так само, як ніхто їх не вчить, як дитину навчити читати. Ми маємо багато методик сьогодні, багато про це мовиться у суспільстві, про саму проблему, але про її розв'язання мовиться дуже мало. Хоча є досвід, є, є світовий досвід, цікавий. Ну, мабуть, коли ми нарешті до нього якось підійдемо впритул, може, це вже буде не актуально. Хоча, ви знаєте, мій улюблений Умберто Еко прекрасну книжку видав, ну, точніше, це інтерв'ю з ним, під дуже симптоматичною назвою «Не сподівайтеся позбутися книжок». Я вважаю, <laughs> що це просто гасло. Умберто Еко знає, про що він каже.
На завершення нашої розмови ми говорили про книжку, про роботу і нічого про вас як про, власне, жінку. Крім книжок, які виникають в певний етап або супроводжують все життя. Що ще, крім цього всього, залишається незмінно важливим у вашому житті? Що робить вас щасливою? Я так розумію, книжки роблять вас щасливими.
Безперечно. Та я щаслива, тому що я і на роботі, і поза роботою займаюся тим, що мені приємне, безперечно, так, так.
Приємними справами. Тоді що ще приємно?
Е, можливість е, бачити, пізнавати, вбирати, е, відчувати якісь вібрації музичні. Я багато перебуваю в світі музики в різ... з різних причин. І це те, що мені приємно, і насправді без чого я вже просто відчуваю, що часом вже і, і важко. Колись, колись це був спосіб проведення дозвілля, сьогодні я вже відчуваю, що і це необхідність мого життя. Бо це, в принципі, ну, формує. А доки ми живемо, ми формуємося.
Емілія Огар сьогодні у програмі «Персона».